Вітаю вас, дорога церква, у цей вечірній час. Хочу разом з вами читати Слово Боже, декілька думок із нього. Отож, кого є Слово Боже, відкриваємо другу книгу царів. Будемо читати із 23 розділу, 25 і далі текст. Отож, друга книга царів, 23 розділ, 25 текст і нижче. А такого царя, йдеться слово про Йосію, а такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією силою своєю, за всім Мойсеєвим законом, і по ньому не повставав такий, як він. Тільки не спинився Господь від ревності свого великого гніву, яким запалився його гнів на Юду, за всі огірчення, якими гнівив його Манасія. І сказав Господь: також Юду відкину я від лиця свого, як відкинув я Ізраїля, і відкину це місто, яке вибрав, Єрусалим та цей храм, про який я сказав, ім'я моє буде там. А решта діл Йосії та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. Якщо дивитися на життя Йосії, ми з вами знаємо, що він зацарював з 8 років. Певно, він не зразу царював, він був, певно, під чиїмсь наглядом, під наглядом первосвященника. Проте ми знаємо, хто були його батьки, хто його був батько і хто його був дід. Два з найбільших безбожників, які ми зустрічаємо на сторінках Біблії, які вернули Ізраїль в те, що вони знову почали повністю поклонятися ідолам, наробили багато всяких пагерків і робили мерзоту в Господніх очах. І ось після смерті батька Йосія дивним чином, як ми говоримо інколи, яблуня від яблуні недалеко падає. Проте це ми не можемо сказати про Йосію. Він впав надто далеко, він навіть на яблуню ось цю не був схожий. Чому так? Певно, на його життя мав вплив оцей первосвященник, який перший період часу життя був поруч нього. І ось він вклав в нього настільки цінні речі, настільки цінності, що коли пізніше Йосія знаходить книгу закону, йому його приносять, він її читає, він всім серцем навертається до Бога і має повністю таке ревниве серце, щоб відродити в Ізраїлі справжнє чисте поклоніння.
Питання до мене і питання до вас. Який вплив я отримую ззовні? Хто має вплив на моє життя? Безсумнівно, це моє оточення, безсумнівно, це друзі, з якими я проводжу час, безсумнівно, це сім'я, безсумнівно, це фільми, відео, книги, все, що входить в мене. Це все має вплив на моє життя. Задайте собі питання, а як моє оточення? Як та інформація, яку я в себе вприймаю, впливає на моє життя, на мої цінності, на мій страх, на мою радість, на моє ходіння перед Господом? Як ті новини, які ми споживаємо, впливає на наш спокій, на наш мир, на наше життя? Чи воно наближує нас до Господа, чи наближує воно нас до того, щоб ми надіялися більше на Господа і раділи в ньому, чи, можливо, забирає радість, забирає якийсь спокій, забирає можливість ходити перед Господом смиренно і радіти тим, що ми живемо з Господом. Тому передивіться оточення, в якому ми знаходимося. Це все має вплив на наше життя. І в той же час є ще інша сторона. Друзі, ми з вами також маємо силу впливати на наше суспільство, на тих, хто поруч нас, там, де ми є. Оцей первосвященник, я не знаю, чи він мав в планах змінити повністю суспільство настільки, наскільки це змінив Йосія. Можливо, да, можливо, ні. Але те, що вклав ось цей первосвященник у Йосію, він зробив просто нереальну річ. Йосія, коли виріс, він викинув всі пагірки, він очистив Ізраїля, він побивав всіх безбожників, які йшли проти Бога. І сам Господь у цьому місці, яке ми читали, каже, що не було такого, як Йосія, який так ревно ходив за Господнім словом і хотів виконати все до кінця те, що Господь йому сказав. Отож, друзі, впливаємо до тих, хто біля нас є. Вкладаємо в дітей, вкладаємо в молодь, вкладаємо в тих, хто біля нас просто знаходиться. Ми маємо вплив, і на нас маємо вплив. Давайте обмінюватись хорошим, а погане будемо відкидати від себе, тому що воно також буде мати вплив на наше життя. І зараз ми з вами будемо молитися, будемо приходити перед Господом, будемо аналізувати своє життя, як ми прожили цей день, в чому прогрішилися, в чому робили добре. Будемо молитися за нашу Україну, за те, щоб ми, як християни, були сіллю для цієї землі, були сіллю, яка не дає зруйнуватися суспільству і впасти повністю в гріх. І, можливо, Україна стоїть ще по милості Божій, тому що багато християн моляться Україні для того, щоб Україна була, для того, щоб ми могли з вами жити мирно, мирно і славити Господа в наших церквах і мати мирне життя. Тому просимо Господа, щоб Він дарував мир, мир і перемога від Нього, і більше ні від кого. Будемо молитися і славити Господа. Амінь.